Дивіться, доброго дня. Прийшли зі співробітниками. Ну, подивитися, що робиться. От бачите, річка грязна, якийсь там бруд. Прогулятися погода. Ну і знову е, всі е, возмущені. <laughs> Ось о, і, і співробітники теж. Дивіться, прикол. Коротше, розказую, в чому прикол. Кривбас, йоперний балет, люди ви добрі. Може, ці мамаша, коротше, з дитиною мене побачать, ну це капець якийсь. Я шкодую, що я їх не зупинила і не дала їм попитися. Ми спускаємося звідти, так воно, що подивіться, стоїть отут усьо, отут усьо дитина і мама. Жруть. І он щось там випивають. Пожрали, оставили і пішли. Ну, ваша, ваша думка, давайте. Знаєте, що мене рве? Знаєте, що мене рве?
Що ви не догнали і не дали?
Надо було, да, надо було догнати і по-кривбасовськи дати так, щоб аж всцялися в руках. Ну, скажи, Дмитрій, ну це капець, блін. Ну, ну сво, от сволочь. А потім кажуть, а я стою і дивлюся, кажу, річка дуже грязна. Звісно, вона буде грязна, бо така свинота, воно залишає і йде. Я в шоці, коротше, я в шоці. Знову це жах. Ну, блін, я не знаю, я ж говорю. Зараз, зараз будемо доганяти, я ж говорю, бить по пикі, блін, по кривбасівськи, як у нас тут люблять. Ну от гляньте, ну от гляньте, ну як так можна, ну як так можна? А наверх, ну там поверху, щоб ви розуміли, там є е, му- мусорний бак. Ну от вообще, капець.